Привіт всім любителям малювання. Продовжуємо наші уроки з малювання і розглядання пейзажу, скажімо так. І сьогодні проговоримо про малювання дерев. Здавалося б, не дуже складна така річ, але доволі складна, потребує багато часу. І ну, я не знайшов ні в книжці, за якою я працюю, ні в більших якихось інших інформаційних джерелах, як правильно це робити. Приблизно тільки зміг щось зрозуміти. Сьогодні давайте подивимося, в принципі, з'ясуємо для себе, як, як взагалі малювати дерева. Для схематичного малювання потрібно вміти малювати лінії і хмаринки, ну, або такі прямокутники і хмаринки. Ну, по-перше, давайте згадаємо, як, як дерева будуються. Є у нас стовбур якийсь умовний, ось такий. Він е, товстий знизу і далі тонше, тонше, тонше. І гілки в ньому. Такі основні масивні гілки, вони більш товсті. Це гілки такого першого порядку. На них вже тонші гілочки. І на цих тонших іще тонші, вже там гілки якогось третього порядку. Ну і, звичайно, вони ось так зменшуються на кінці. На цих іще менше. І такі, як роздвоюються. Ну, якоїсь прям такої структури дуже е, ідеальної немає. Дерево, воно може бути будь-яким. Ось приблизно так. Можна собі щось таке намалювати. Це скелет такий дерева. Вище будуть більш тонкі вже гілки, як гілки такого другого порядку.
Так, ну ось щось таке. А, ну і звісно, чим ближче дерево, тим треба його більш докладно малювати. Також на а, стовбурі є у нас кора. Грубо вона ось так може бути якось десь закручуватися. А, ну і приблизно ось так дерево буде виглядати взимку. Можна ще там на нього, якщо взимку сніг накидати якийсь, да, ось так, шапочки снігу. І це буде майже те саме, що і листя. Ну, зараз нехай це буде, буде сніг. Ми візьмемо пензлем його. От, так, от. Ну, щось таке. Таке зимнє, зимнє дерево. А тут ми можемо коричневим кольором. Але сьогодні прям заморачуватися на кольори не буду. Схематично так накидано. Отже, ми уявили собі дерево, воно від товстого до тонкого, знизу більш масивні гілки, зверху менші, тонші. І ось так воно буде виглядати. Ну, давайте ми без залишимо ось так, щоб було скелет видно. Не будемо його розмальовувати. А, значить, якщо нам схематично більш потрібно намалювати якесь дерево, що ми можемо зробити? Ми малюємо стовбур, тобто ну, такі дерева, які десь е, вдалині, можливо. І е, малюємо хмаринку. Хмаринка у нас буде крона. Крона – це все ось те, що зелене, зелене листя. Ну, наприклад, може бути крона ось така. Тут десь у нас проглядають гілки там, першого, другого порядку.
А, зафарбовувати теж поки що не будемо. А, може бути крона, ну, ось така хмаринка. Тобто не така висока. Можна ще так додавати такі закарючки всередину. А може бути крона прямокутна. Ну, ось тут у нас більше вона прямокутна або овальна, і, ну, якщо порівняти, да, прямокутна — це ніби така квадратна в квадрат її писали. Може бути трикутна крона. Ось така. До речі, трикутна, трикутник нам досить такий вірний помічник буде. Якщо ми вздовж щось так будемо лінії проводити, хвилясті, вони теж будуть схожі нам на дерева. Якщо дерева, наприклад, нахиляються, то малюйте стовбур так, щоб він одразу був під, під вітром, наприклад. Да? Тут у нас пішли гілки. Ну і нашу хмаринку таку тут навколо зробили. Так, ну і ось так можемо зобразити. Це вітер. Е, Теж все доволі схематичне. Ну, це такі дерева, я не знаю, і ясени, мабуть, можна тут, якщо це садове дерево якесь, да, тут ще яблучко намалювати, наприклад, або ще щось, якісь плоди, вже буде садове дерево. А, далі. Хмаринки ось ці нам всюди знадобляться. Ну, наприклад, якщо ми малюємо, якщо ми малюємо ялинку, то тут у нас стовбур буде не дуже великий, і а, вона у нас складається з трикутників. Да? І ці трикутники не повинні бути рівні, рівними. Ну, можна схематично, звичайно, трикутниками просто намалювати ось так. Раз.
Два, три. І вже нібито тут і ялинка. Але нам потрібно дещо інше. І зверніть увагу, якщо просто ми трикутники намалюємо, воно буде проглядати. Нам це не потрібно. Давайте ми ось такий стовбур. Можна починати малювати, в принципі, звідки завгодно. Приблизно от висота у нас. І трикутничок. Він не повинен бути рівний. Ось такий. Далі вже не зовсім трикутничок, це називається трапеція. Але уявімо, що тут у нас трикутник, просто ми його сюди не закінчимо нікуди. Ось таке. Ну, хто скаже, що це не ялинка. Бачите, тобто все зрозуміло. Ялинку, мабуть, із таких дерев схематично от найпростіше нам намалювати. А, які ще у нас можуть бути дерева? Наприклад, наприклад, дуб візьмемо. В дуба крона у нас буде багато хмаринок, а стовбур він такий масивний. Масивний стовбур малюємо. Не дуже високий зробимо. І спочатку намалюємо такі хмаринки. Листя, ну, ніхто окремо так сильно не малює, тому що, ну, кожен листочок намалювати це не вистачить ніякого часу. Тому листя на деревах малюються, от, вони складаються в якісь ось такі нібито групи. Для нас вони, можуть, от виглядають як хмаринки. І тепер ось до цих хмаринок ми от проведемо ось такі стовбури.
Так, ну і зробимо кору якусь таку. І вже схоже більш-менш на дубове дерево. Це хмаринки наші і стовбур. Якщо нам потрібно дерево з багатьма гілками, то ми ось малюємо як перший раз, да, от багато гілочок. І у нас більше просто тут буде цих самих хмаринок для того, щоб зобразити, то ми будемо навколо них робити. А потім, звичайно, все це потрібно розфарбувати. Тобто ми можемо ось так навколо, наче от листями малюємо листочок якийсь. Ось таким чином. І потім все це діло розфарбовується. Якщо у нас дерева, наприклад, є такі, знаєте, типу берез, які потім так загинаються вниз, то ми можемо або хмаринку, або, ну, ось так, наприклад. Е, уявімо, що ми трикутничок робимо ось такими рухами. Який, чим нижче він, тим менше.
Ну, можна ось більше їх зробити. Тобто це от ніби листочки. Можна м, схожим чином зробити. Я не буду вимальовувати, сильно. А замість такого ті самі хмаринки. Ось, ось так. Е, можна форми трикутничка, бо знизу вони, як правило, всі листків менше йде, ніж згори. Е, Ну, ось таке, да. Тут воно може перекривати, закривати частину стволу. Е, Так. Ще що нам важливо і цікаво. Давайте подумаємо. Є дерева нестандартної форми. Ну, наприклад, яке-небудь японське дерево. Нам потрібно зробити йому хмаринку ось таку якусь. Тобто така низька крона. Тут може щось сипатися з нього. Ну, такі от тоненькі гілочки. Ну, таке от щось японське або азійське. Можемо також використати цю форму, тільки от багато ось таких хмариночок намалювати. І такі дерева теж є. Листя отак. До них потім ми протягнемо наші гілочки.
Ну, все це таке політ фантазії. Вибачте. М, Пальма, наприклад. А, взагалі, щоб зрозуміти, як малювати оці дерева, треба їх порозглядати. Насправді, в, м, або на фотографіях, або вживу. А, В пальми можна малювати листочки, ну, наприклад, а, у ви- вигляді такого хреста, і або прямі, або теж як хмаринки. Ну, давайте ось. Як на вентилятор буде схоже. Тут це не ходить. Прожилки. Давайте. І стовбур такий теж від тонкого до товстого йде. А, Або а, по-іншому можна намалювати, як, а, як якісь скибочки кавуна. Ага, ось таке теж схоже на якийсь трикутник, тільки кривуватий. Острів, на якому вона росте. А, ось такі дерева, М, так, які нам, які ще можуть бути. З нахилом зробили. Зйомку зробили. Ну, я думаю, в принципі, мабуть, мабуть, на цьому можна і зупинитись. А, є ще варіант, коли вам в пейзажі треба відобразити багато дерев, то- але їх там не видно. Давайте ми Ось, наприклад, у нас є листок наш, є лінія горизонту. Ось така. Це земля, це повітря і дерева. Десь там вдалині дерева. От ви просто як, як якусь таку масу їх малюєте будь-якої форми. І тепер, якщо ми просто їх там якось закрасимо, да, зафарбуємо, нехай це буде луг якийсь. Луг. Десь у нас тут пропускає. Десь, ага, тут, мабуть, не дотягнули. Робимо. Так. І зеленим, нам потрібно якесь темне-зелене, наприклад. Вдалині там десь оці дерева. Ну, вже схоже. Можна там потім все це діло якось підфарбовувати. Дивлячись, яка пора року, може там якісь жовті будуть. Ну, зрозуміло. Дерева. Можемо додати якусь доріжку. Тобто нам тут зрозуміло, що це прям дерево, дерево. Ну, звідси ось пішли.
Такі. Тобто ось наші дерева просто схематично для пейзажу десь на дальньому плані. А з переднім планом, е, коли ми ну, е, потренувалися з такими формами різними дерев, потім нам потрібно буде розібратися з кольорами. Я думаю, це на наступний урок ми залишимо. Візьміть, потренуйтеся ось так малювати дерева, і тоді для вас вже на наступні уроки буде легше. На наступних спробуємо ми малювати вже в кольорі, додавати кольори. Так, а на цьому поки що все. Дякую всім за увагу. Поширюйте це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на а, мій канал і до нових зустрічей.